Привіт-привіт! Друзі, сьогодні в Кременці нас тут на подвір'ї Кременецької першої школи імені Галини Гордасевич зібрала така гарна подія, що, відверто кажучи, таких позитивних інформаційних приводів нам дуже і дуже бракує. Що тут буде відбуватися? А от, власне, доєднуйтесь до перегляду і самі все зможете побачити.
Країн багато на великій карті, та серед них вона моя одна. Україна найкраща, Україна жива! Де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там Господь.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять воїнів, які загинули за Україну.
Цьому чудовому святі. Якщо ми говоримо про Україну, ми говоримо квітуча, незламна. Квітуча, тому що Харків, Львів, Київ, летять ракети, летять авіабомби, а парки, сади прикрашаються квітами. Незламна, тому що незламні наші воїни, незламні наші люди.
Зробити частинку дружньої Японії у нашому Кременці. Знаєте, в перші години, в перші дні війни, коли не знаєш, що буде через годину, не то, що буде завтра, де будуть війська, як поводитися. Багато хто і виїхав за кордон, багато наших захисників зразу ж таки і біля пунктів збору, біля військкоматів стали на захист нашої країни.
Сакура, сакура душі окриляє, наше місто чарівне гордо прикрашає.
Де рости ще і сад троянд, такий парк троянд. Тут вже все підготовлено, залишається тільки гарно все його посадити. А я тим часом, друзі, перейду на іншу локацію. Тут багато років ніхто нічого не робив і, в принципі, це сьогодні буде тут таке місце, я впевнена, відпочинку, класне, таке гарне. Багато зусиль дирекція і колектив, як я вже казала,